Сьогодні я планую все зробити сама, і мені все вдасться, якщо всі будуть робити те, що мають. Ясно, так О, ні. за чотири хвилини з розкоду ветеринарки. Люблю вас. Виходьте, давайте. Сьогодні оп'яті збори Господи. батьків та вчителів. Так. Ви будете на цей вечір я найму няню сто та процентів. Що в мене сьогодні за розкладом? Ви спізнюєтеся на зустріч. Треба було раніше сказати. Повірити не можу, що спізнилась на своє перше заняття. Пробачте, добре, я стараюсь. Старайся краще. Чорт, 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 чорт. Домашня випічка. Ніякого бісфенолу, аглу глутамату натрію, ніякого глютену. Без сезаму, без сої, звичайно, без яєць, горіхів, молока, масла, солі, цукру та пшениці. Ні. Що це було? Я втомилась від намагань бути ідеальною мамою. Я здаюсь. Ти сказала усе, що я відчувала, але не могла сказати. Чорт, стільки правил. Не карати дітей. Не казати дитині, ні. А -а -а. Чорт забирай, ми так напружуємося, щоб зробити життя наших дітей чудовим. Але вони і так живуть прекрасно. Станьмо поганими мамами. О, Згода! За, За поганих матусь! <му> <пу> ти що? Що таке? <пу> Треба завалити цих ідеальних мамаш. Це що? Магазин на випічкаємі. О, oh, а. Um... Я цього не потерплю. Ми підвісимо цю тупу курку за цицьки. І я з вами. Згода. Це що, лівчик твоєї мами? Типу, у тебе одна довга цицька. Одна цицька. Це мій секс бюзгалтер. Таке враження, що ти обгорнулася холодним компресом. Так, точно. Або Ось як гелева маска для очей, знаєш, з холодильника. У тебе Й... обличчя, як з фільму О, хлопці так. не плачуть. Не можна знати, чи робиш ти щось добре. Мій син досі дивиться вулицю Сезам і не розуміє нічого. А мій постійно домашку завалює. Моя дочка вкрала гроші у бомжити. Чорт, я так їх люблю. Я готова хоч зараз за них померти. Коли я думаю, що цей бовдур виросте і поїде до коледжу, О, я плачу, мене, як я дитина. Зараз теж заплачу. Діти, це просто дар.